Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми роздивимось питання – це заробітні плати. І заробітні плати Укрпошти, а саме листоніж. Я хочу вам зачитати одну цитату, про яку, до речі, сказав генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський. А він наголосив, що листоноші Укрпошти заробляють до тисячі доларів на місяць. При цьому, що сам генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський отримує на місяць вісімсот тридцять шість тисяч гривень. Тобто такі цифри. Листоноші заробляють до тисячі доларів на місяць, а генеральний директор Укрпошти заробляє вісімсот тридцять шість тисяч гривень на місяць. І можна при цьому сказати і зрозуміти про те, що листоноші Укрпошти заробляють дуже гарні кошти. За ці кошти вони можуть утримувати себе, своїх і свою сім'ю, дозволити собі придбати будь-що, майже будь-що, бо це ж кошти. І відповідно оплатити комунальні послуги, купити їжу, одяг, навіть скопити кошти на майбутнє житло, і все у них добре. Зі слів генерального директора, бо він же сказав, вони заробляють до тисячі доларів на місяць. От і порівняйте, скільки це в гривнях. А давайте тепер скажемо про існуючі факти, скільки саме отримують листоноші. І зараз я вам прочитаю одну із статей стосовно оплати праці листоноші. два відсотки листоноші отримують заробітну плату нижче три тисячі п'ятсот гривень. два відсотки має оплату праці понад сім тисяч гривень. Більша частина співробітників, а саме це сорок три відсотки, одержують заробітну плату в межах від п'яти з половиною тисяч до шести тисяч гривень на місяць. Заробітна плата двадцять одного відсотка листоноші становить від шести з половиною до семи тисяч гривень на місяць. Ось це фактичні цифри. І що можна сказати? Що листоноша, працівник, який працює кожного дня, на ногах, на велосипедах розносить різну пошту людям. І відповідно ось такі цифри. А чому такі цифри? Мабуть, тому що мінімальна заробітна плата в Україні шість тисяч сімсот гривень і нижче якої ж платити вже не можна. І ось, мабуть, в таких рамках вони і ставлять заробітну плату листоноші від шести з половиною до семи тисяч гривень. Оце ж в рамках шість тисяч сімсот мінімальної заробітної плати. В рамках.
Це ж добре, да мабуть добре ж. Бо це ж люди, вони ж так оцінюють своїх людей, своїх працівників, що працівник повинен отримувати як можна нижче у вигляді заробітної плати за свою працю. А що при цьому можна сказати про розвиток самої країни? Про те, як вона має розвиватися? З такими заробітними платами країна ніколи не буде розвинутою країною. Бо таке відношення до людей ніколи не надасть країні розвитку. Чому саме за ту ж саму працю в інших країнах, в європейських країнах, платять по-іншому? Чому там бачать по-іншому своїх працівників? А в Україні ось так бачать, от мінімально і все, більше ні. Менше не можна ж це по закону, а більше не треба. Бо треба ж отримувати таку заробітну плату. Чому таке відношення до людей? Хто це визначає взагалі? Хто має це прораховувати, яку ж заробітну плату має отримувати працівник Укрпошти, а це листоноша? Таке відношення до людей ніколи не дасть вирішення інших питань в країні. Бо заробітна плата – це те питання, від якого залежить дуже багато інших питань. Якщо це питання не буде вирішуватися, а весь час отакі будуть цифри у вигляді майже мінімальної заробітної плати, то відповідно ні добробуту, ні розвитку, ніяких змін в Україні просто не буде. Подивіться, як живуть інші країни. Чому там обрахунок працівникам заробітної плати зовсім відбувається по-іншому? Чому вони людей там бачать? Чому там працівник за свою заробітну плату може сплатити комунальні послуги, придбати їжу, речі, оздоровитись і навіть скопити енну суму коштів на майбутнє житло? А в Україні цього немає. Бо це такий підхід ще з радянських часів, коли платили людям ту суму, щоб вони ледь-ледь десь місяць прожили і все. Треба міняти підходи, шаблони треба змінювати. Якщо Україна хоче отримати європейське бачення, бо треба починати з заробітних плат своїх же людей, своїх працівників. Бачити треба людей. Не взагалом казати про те, що у нас середня заробітна плата в Україні, да?
А в дійсності ми маємо те, що маємо. Якщо не змінювати підхід до питання заробітних плат, ніколи в Україні не відбудуться зміни. Ніколи. В інших країнах зміни відбуваються, бо там ставлення по-іншому до своїх працівників. Там людям платять ту заробітну плату, на яку людина може прожити, скопити і, відповідно, ще допомагати своїм дітям. Ось це підхід. Це повинен розуміти в першу чергу керівництво, бачачи своїх людей, своїх працівників. Що люди можуть придбати для себе при отриманні заробітної плати. І не треба казати про мінімальну заробітну плату. Такого поняття взагалі не повинно існувати. Має існувати поняття достатній життєвий рівень. І що включає в себе достатній життєвий рівень. Ось тому, шановні глядачі, ми з вами обговорили, ми зробимо ще декілька відео, обговоримо, проаналізуємо, щоб зрозуміти, чому ж такий підхід до питання заробітних плат в Україні. Всім вам дякую, до нових зустрічей.